Добрий день, шанувальники мого каналу. Буду сьогодні робити, як ви, певно, зрозуміли, шубу. Ну, як кажуть, оселедець під шубою, оселедець в шубі. Ну, звичайну класичну шубу. Ще по тим рецептам, коли робили ще наші мами, бабусі. Нам для того треба, звичайно, оселедець. Я такі взяла без голови одненький. Декілька цибулинок. Нам треба картопля, декілька штук. Я все відварюю в мультиварці, мені так зручніше. Буду робити дві тарілки. Відварена морква, декілька штук. І, звичайно, відварений червоний буряк. Декілька штук я відварила. І майонез. Домашній майонез. У мене вже є відео на каналі. Я вчора виставила, як ми його робимо, домашній майонез. Дуже смачний і густенький, можете переглянути. Оселедця буду чистити і різати шматочками. Цибулю також оберу від лушпайок, почищу дрібненько. Почищу картопельку, моркву, бурячок, натру на терці моркву, бурячок і картопельку. Спочатку на тарілку кладу картоплі, небагато. Ось так, ні, ще трішки. Ось так, небагато. Кладу оселедця, розкладаю гарненько по картоплі. Потім кладу цибульку. Цибульки кладу так багатенько. Поверх цибулі кладу моркву натерту. Моркву промазуємо майонезом. Слідуючий шар у нас картопля. Картоплю можна тут присолити, а я коли картоплю відварюю, я завжди присолюю. Гарненько розкладаємо. Знов майонезом поверх картоплі. На саме верх, звичайно, йде буряк. Але ж буряк я вже в мисці перемішала з майонезом. Як на мене, це так буде смачніше. Гарненько розкладаємо по всій поверхні.
Розклала весь бурячок, ось так гарненько. В такому вигляді салат ставлю в холодильник. Взагалі шубу я роблю напередодні, а на наступний день, коли подаємо на стіл, його можна прикрасити. Наша шуба чи оселедець під шубою стояв ніч в холодильнику. Зараз я його вийняла, трішки прикрасила і будемо різати, дивитися, який він всередині. Ріжемо наш салатик. Дивимося, який він всередині. Краще його положити на тарілочку. Ось який салатик виходить. Сочний. Ось така шуба. Всіх вітаю з Новим роком. Всім бажаю крепкого здоров'я, миру нам, швидкої перемоги. Будьте всі здорові. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Слава Україні!